Рятувальники Ем Ен Ес повсякчас закликають громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, адже час, затрачений на виконання елементарних правил, збереже від лиха і жахливих наслідків пожеж. Згадуючи дві тисячі чотирнадцятий рік, зазначимо, що стосується питань пожежної безпеки для Нетішина і Хмельницької атомної електростанції, він був відносно спокійним.
На протязі року по місту Нетішин виникло шістнадцять пожеж, в основному це житловий сектор. І з тих шістнадцяти пожеж, це в основному чотири це нам дали підпали легкових автомобілів, які були припарковані на прибудинкових територіях. От. По охороняємому об'єкту, слава Богу, пожеж у нас не було. Всі відпрацьовувались нормативні документи реагування, по ньому проводились тактичні навчання, щоб особовий склад був завжди готовий до виконання дій за призначенням на випадок якоїсь надзвичайної ситуації на об'єктах енергетики.
дві тисячі п'ятнадцятий рік наразі неприємних сюрпризів не приніс, окрім одного випадку пожежі.
Якщо взяти по статистиці, то одна тільки у нас пожежа, це в кооперативі Ліана згоріла дача. От. А так, більшість, вроді би, більш-менш нормально, але якщо взяти статистику по Хмельницькій області, то за цих десять-дванадцять днів нового року десь в три рази виросла кількість пожеж і десь на п'ятсот відсотків виросла кількість загиблих. Пішли морози, от, і більшість всіх оцих пожеж це теж житловий сектор, і причина пожежі – це пічне опалення. Люди не завжди звертають увагу, от не своєчасно чистять димоходи від сажі, а сажа вона це дуже горюча речовина. От, і також не заділують там тріщин, це, тому що грубка вона якби опалювальний прилад, і коли йдуть морози, починають її палити, а щоб її вона ще добре нагрілася, часом може бути і перекал грубки, і це призводить до нещасних випадків, вплоть до загибелі людей.
Отож, наголошуємо, що в період похолодання необхідність підвищення уваги до поводження з обігрівальними приладами істотно зростає.
Все оце пічне опалення, так що на нього, як і по Нетішину тут, а по частному сектору нашому, треба звертати дуже на, на це увагу, так і на обігрівання, от коли йдуть морози, цими електропобутовими нагрівальними приладами, як електричними, так і які там теплові вентилятори, все, щоб десь їх не ставити близько біля горючих, не закривати всякими тряпками, нічого ні в якому разі не сушити, тому що вроді би воно під наглядом, десь людина туди-сюди відвернулася, може привести до нещасного випадку.
Ну і не залишати то на нагляд там дітей, чи особливо малолітніх дітей, тому що воно може привести до плачевних е, ситуацій.
І у зв'язку із з'явленням льодового покрову на водоймах регіону окреме застереження для любителів зимової риболовлі.
Тому що е, коли мороз, то мороз, то понятно, коли там десять-дванадцять сантиметрів лід, він безпечний, це все. Ну так як ідуть часто оттепелі, і у нас озера вони досить глибокі, вода там сильно не остиває в них, воно може бути в такий період лід ставати рихлим. Теж хочеться їх застерегти про виходи на лід, щоб вони все-таки ходили, якщо вже він не може вдома всидіти, брали хоч з собою якісь рятувальні жилети, щоб можна було йому от втриматися на вплаву.
Елементарне дотримання правил безпечного поводження на льоду допоможе уникнути негативних наслідків.
І виходити на лід біля десь два-три чоловіки, мати при собі хоч якусь шнурка на всяк випадок, щоб можна було десь кинути людині, якщо вона не дає права, щоб можна було надати допомогу. Тому що, наприклад, якщо вони десь на, на далеко віддалених озерах чи ще десь ходять, це ж таке, поки там дозвоняться і поки приїзд наших людей, то забирає час, а знаєте, коли в воді там чотири чи вісім градусів температура води, три-п'ять хвилин, це вже буде в людини переохолодження, він просто не втримається сам на плаву.
Для володарів усіх форм власності поради, що сприятимуть збереженню майна, а іноді і життя.
Треба на то звертати увагу і фінансувати їх в достатній мірі, от і протипожежні заходи, все-таки знаходити на їх кошти, щоб можна було той об'єкт, і сигналізація була, і вогнегасники під руками, це все, щоб можна було, от, наприклад, пожежу погасити іменно в начальній стадії. Поки вона, як би так кажуть, в первоначальній стадії, її ще можна вогнегасником загасити, збити полум'я, і не буде біди, не буде наслідків від того. Ну якщо вже вона набрала свої скорості, набрала температуру, то тоді вже і проблемно загасити, і наносяться великі збитки.
На всіх об'єктах Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом», включно з Хмельницькою АЕС, встановлений суворий протипожежний режим, розроблені плани і картки пожежогасіння, загальнооб'єктові та цехові інструкції з пожежної безпеки. Організоване навчання в системі пожежно-технічного мінімуму. Згідно з програмами проводяться протипожежні тренування.